Що дарують до свята коханим жінкам? Правильно, прикраси. Прикраси на Новий рік, День Святого Валентина, 8 березня, день народження. Ну а в результаті маємо гори скарбів і ніякого порядку. Тому від сьогодні і цілий тиждень ділимося ідеями зберігання прикрас. Для початку наведемо лад із сережками. Для цього нам знадобиться звичайна фоторамка. Ну, працювати ми насправді будемо з її серцевиною з ДСП, тому раму відкладаємо, а серцевину ми обклеїмо по периметру двостороннім скотчем. Скотч приклеїли, ну і тепер знімаємо захисний шар. Дуже приємна процедура. Бац. Знаєте, чимось схоже на депіляцію. ДСП у мене 15 на 15 см, ну а шматочок тканини я вирізала 18 на 18, щоб було по 1,5 см загорнути. Натягнули, загорнули і приклеїли. Так. Обирайте тканину обов'язково пастельних тонів, бажано без візерунку, адже вона має стати тлом для сережок. Ну на що ми, власне, будемо вішати сережки? А вішати будемо на мереживо. Я обрала мереживо кольору слонової кістки. Ось такий, і залишилося його, власне, закріпити. Єдина умова, аби мереживо у вас було цупким. Ну от, власне, і все, можемо вставляти у рамку. Як бачите, до персикової рамки, оце помаранчеве осердя, мереживо кольору слонової кістки і, власне, уже в такому вигляді ось це панно може стати окрасою вашої спальні. Ну і потім стане експозицією для ваших сережок. А тепер рахуємо гроші. Рамка дерев'яна обійшлася нам у 30 гривень, обрізок тканини залишився від пошиття штор, широке мереживо коштувало 3 гривні, загалом органайзер для сережок обійшовся у 33 гривні, а краса і порядок ціни не мають.